Друзі, перше червня, вгадайте що? Угадайте. У мене Юпітер почав цвісти. На одному із щеплень цвіте Юпітер. Ці коробочки такі смішненькі. Я підв'язував ці пагони. Тут я вирішив підв'язати дротом. Ну, отак от. Є і тапінер, є і там кліпси, все є, але ну так, заради експерименту вирішив чисто дротом подивитися, наскільки це буде зручно. Ну, отакі от скобочки. З одного боку більше накручені, з іншого менше, щоб легко було зняти. Але тим не менше, от воно тримається. Тому почав, почав цвісти. Зараз піду подивлюся, що там перед хатою на власних коріннях, чи він не почав цвісти. Бо тут взагалі-то південний бік, плюс будинок поруч гріє, тут тепліше. Ну а той, що на основному винограднику в мене Юпітер, то він вимерз. Зараз щось відновлюється, але... А схожу, зараз покажу. Тут тільки починає рости, починає відбивати. Це і весь вимерз майже. Ще не скоро тут до цвітіння. Ой, дивіться, і тут почав. І тут почав. Не так активно, але тут от на власному корінні. Тут світла мало. От зранку до обіду є сонечко, а потім його тут практично немає. То то декілька квіток тільки. Але це вже початок цвітіння, і це означає, що треба робити другу профілактичну роботу, обробку. В моєму випадку вона буде першою. Потім поясню чому. Взагалі другу профілактичну обробку я роблю, коли починає цвісти ля кресент. Але цього року він вимерз. Це двадцять сьомого квітня пагони були більші за оці ось пагони станом на перше червня. Хм. Так, ну цього року орієнтуюсь по Юпітеру.